На позиції, які неможливо хлопців забезпечити, наземним путем забезпечуємо повітрям із дронів. Вони нам скидають список, що хлопці потребують. Все стараємося хлопцям доставити. Виставляємо хліб, 3 буханки хліба, ставимо тушонку, також ставимо туалетний папір, кидаємо смаколики, вафлі з медом для енергії. Також ставимо печення, печиво, засоби для обігріву. Ну, також у нас ставимо масло, цукор. Ну і, звичайно, чай. Без чаю ні одна позиція не... От, щоб, як то кажуть, почули сімейний очаг. Носки. Робимо заміну хлопцям через 3-4 дня, міняємо їм носки. Там, коли ми робимо такі заходи, проводимо як баню, даємо туди душі сухі, щоб хлопці здійснили якусь помивку, заміну білья. Ну, це макаром це все запаковується, скотчем прив'язується. У нас є офіцер, заступник начальника з персоналу. Він обліковує родичів, тримає постійно з ними зв'язок. Тобто, щоб родичі не переживали, от таким макаром здійснюємо передачу кожного. От, наприклад, привіт, дуже скучаємо, дуже переживаємо, мама, дуже хочемо почути твій голос. Сестра Настя передає тобі пламенний привіт. Ну, от, якби такі там різні там. От, привіт, моя зая, дуже переживаю за тебе, дай знати про себе, коли будеш на зв'язку. Тебе цілую, люблю і підтримую. Ну, ми такі маленькі, маленькі, як то кажуть, передаємо також. Звичайно, їх всі знаю. Це ж мій підрозділ, я мусив всіх знати по імені, по фамільно. Ми за них переживаємо і піклуємося, щоб вони повернулися, зробити заміну їм і щоб всі були, як то кажуть, живі і здорові. Ми одну позицію вже зробили заміну, інші зайшли, але так надалі так же само здійснюємо забезпечення. Тобто вони з собою якби нічого не брали, забезпечуємо опять же так же самим макаром по повітрю.
Зараз будемо доставляти хлопцям провізію на позиції. Оскільки туди машина зараз не під'їде, трохи ситуація не дозволяє, то логістичну проблему вирішуємо таким способом. Доставляємо дроном все. Стараємося упаковувати плотніше, щоб нічого не билося. Але бувають моменти, що десь щось те лопне. Де дозволяє місцевість скинути нижче, там скидаємо нижче. Це ми там зі шнурком злітаємо, вони на карабін цепляють там батареї, павербанки, щоб ми забрали, вони зарядили.